Вітаю, друзі! Якщо ви слухаєте це аудіо, отже, ви прочитали інформацію у пості. І, власне, тепер ви володієте основними термінами, розумієте, що таке родовий канал, хоча б приблизно, розумієте, що таке підтримка роду, родові сценарії, родова сила і чому це все плутати не треба. А тепер переходимо до найцікавішого. Власне, чи повинні ми відпрацьовувати карму роду і яким чином ми її на себе, так би мовити, нагрібаємо? Панує думка, що якоби якщо наші пращури не дожили, не домріяли, не досягали своїх цілей, вони неупокоєні, вони ображені, їм тяжко, і відповідно це все впливає на нас і на наше життя. І щоб, власне, справитися з цими неприємностями, спеціалісти, які підтримують версію такої от більш м'якої роботи з родом, вони говорять про те, що треба їх якоби якось задобрити, вшанувати, усвідомити плинність поколінь, цей зв'язок і виправити якимось чином ось те все, що було болючим для наших пращурів, в тому числі якось задобрити їх вшануваннями, молитвами і так далі. Інша група практиків іде ще далі і стверджує, що, власне, потрібно вшановувати рід і просити його підтримки, цільово їм залучатися. Дехто заходить ще далі, каже, що якщо рід не дає підтримки, то потрібно вимагати. І починаються різні дуже нехороші, насправді токсичні історії стосовно того, як живі люди взаємодіють з родовими каналами і яким чином вшанування і вимолювання благ або насильне витягування також впливають на нас. Давайте задамося цим питанням. Давайте так, почнемо з простішого. Якщо якийсь хитрий нащадок підчитав, що за допомогою родових практик певного типу можна витягнути з роду енергію, він, звичайно, може її витягнути і навіть дійсно накалимити собі більше підтримки і благ. Але, вітаю, родова енергія розподіляється на всіх живих нащадків. Тож в сусідніх гілках, якщо вони такі є, або в наступних поколінь може піти зниження потенціалу. Почнуть народжуватися хворі, недорозвинені діти, або й взагалі не будуть народжуватися, або почнуться викидні і так далі, і тому подібне. Тобто висновок такий, що якщо ви лізете в рід, намедитовуєте собі звідтам блага, Якщо не вимолюєте, ще й нагло вибиваєте, то ви злодій. Ви просто енергетично забираєте у роду енергію, тобто енергетично його грабуєте, скажімо так, і в нього падає потенціал. Ну, звісно, тут все зрозуміло, думаю, висновки логічні. Хочу наголосити, що говорю я це не з власної точки зору і позиції, а тупо грубої практики законів обміну енергії, того, що я спостерігаю вже не перший рік роботи з родовими каналами. З цим розібралися. Наступне питання. Якщо ми починаємо займатися зайвим вшануванням померлих, плазувати перед ними, намагатися їх задобрити, відповідно, тут ми робимо ведмежу послугу собі. Тому що померлі, які не перейшли з якоїсь причини, обов'язково скористаються вашою щедрістю. Хоча хочу попередити, що насправді, на жаль, більшість з них користуються і без вашої щедрості, але це вже окрема історія, до якої ми зараз перейдемо. Так от, почнімо із того, що те, що пращури і пращурі не дожили, не допрацювали, не долюбили, це не та причина, з якої вони не переходять. Проблеми з переходом душ сьогодні лежать в іншій площині, і про це ми говорити в цьому конкретному аудіо не будемо. Але я, як людина, яка з цим, повторюсь, працювала не один рік, трошечки знаю, за що говорю. Тобто це не є основні причини того, що пращурі тут застряли. Більше того, це не має бути підставою юзати живих. А саме це і відбувається, коли в роду затримуються несанкціоновані душі, яких не має бути і які в нормі мали би здійснити перехід, вони що роблять? Правильно, їм потрібно їсти, вони потребують підтримки. І, власне, що їм добре канає в їжу? Життєва сила нащадків, їх духовна енергія, енергія їхнього розуму, фінанси, тому що це смачна і плотна енергія. І вони цим всім чудово починають користуватися, якщо ви ще й регулярно їх вшановуєте і надаєте їм всяких там почестей та ще й просите про допомогу, вони неодмінно виконають ваше прохання. От тільки ціна питання постає яка. І часто густо вона дуже велика. Це здоров'я, це фінанси, це стосунки. А яким боком стосунки, запитаєте ви? Відповідаю дуже просто. Оскільки родовий канал має безпосередній енергетичний зв'язок з вами, з вашим тілом, з вашою нервовою системою, маніпулювати вами не складає такої вже важкості для тих, хто знаходиться на енергетичному рівні. Звісно, зразу наголошу, що не слід вважати, що всі проблеми тільки від родового каналу, вашої відповідальності, нашої, моєї, за наше життя ніхто не знімає. Так? Але е, якщо людина не має інформації про те, що такий феномен в принципі може відбуватися, отже, вона не попереджена, отже, не озброєна. І моя задача зробити так, щоб ви були озброєні, принаймні знаннями, перш ніж приймати якісь рішення і думати про те, чи варто все ж таки, чи не варто занадто сильно упорюватися в якісь родові практики. Також хочу наголосити, що я нічого не маю проти вшанування родичів померлих, збереження про них світлої пам'яті, але одна справа – це пам'ятати десь колись поминути, зовсім інша справа – займатися цільовим відпрацюванням їхньої карми. Звідки взялася ця чудова історія? Та, ну, почнімо з того, що навіть в релігії є такі моменти, де кажуть, що повинен відповідати рід до сьомого коліна, що я вважаю абсолютнішою маячнею. Ну, просто. А також ем, і самі е, ті, хто не перейшов, думають, що якщо вони змусять прожити і закрити свої косяки нащадків, то це якось їх очистить і допоможе їм перейти, хоча вони, звісно, помиляються насправді. І ми бачимо, що такі речі відбуваються навіть ще й серед живих, коли старше покоління намагається закрити свої недозакриті гештальти і образки за рахунок молодших, підштовхуючи їх займатися тим, чого не досягли самі. А ось тепер уявіть, що така прекрасна історія тягнеться як плинність поколінь, так? І кожен, і живий, і мертвий, почне нав'язувати своїм нащадкам те, як їм жити. Ну, знаєте, як для душі, яка приходить сюди зі своїми цілями і свободою волі, по-моєму, це нечесно. По-моєму, людина потрапляє, скажімо так, як курка у борщ. І абсолютно незаслужено, тому що так, кожен, хто приходить сюди, в першу чергу відповідає лише за себе, за свої вчинки, потім за своїх дітей, поки вони не досягнули повноліття. А коли вам чомусь з якогось дива потрібно відпрацювати проблеми бабушки, прабабушки, прапрапра за десять колін від вас, погодьтеся, звучить дивно. Також я чула позицію від практиків, які підтримують плотну роботу із родом, що якоби, якоби ми прямо всі обов'язково від цього залежимо, і якщо не відпрацюємо, не буде нам щастя у цьому земному житті, і що, мовляв, ніяк, ніяким чином інакше тільки от відпрацьовувати, а якщо ми від цього відмахуємося і заперечуємо, і не хочемо відпрацьовувати чужі бочини, то ми якоби інфантильні. Так от, дорогі мої, в мене інше питання. Коли такий предок для того, щоб вдовольнити свої сьогоденні потреби, через те, що він не справляється, щось там не зміг, був у відчаї, окей, але це його не виправдовує насправді. Тобто він приймає рішення укласти, наприклад, контракт з якоюсь гидотною силою, по типу мерців чи бісів, чи чогось такого, але взагалі можуть бути дуже різні варіанти, і ще й обіцяє їм в жертву, це я зараз говорю випадок з практики, обіцяє їм в жертву якогось там свого нащадка з певними характеристиками, то хто тут інфантил з двох? Оцей дотік, який так поступив, і якому було, вибачте, начхати глибоко, нагадити на життя свого нащадка, чи той нащадок, який намагається розплутатися і абсолютно закономірно обурюється і каже, що я не буду відпрацьовувати це. І це абсолютно правильна позиція. Тому, дорогі друзі, коли вас намагаються підписати, відпрацьовувати щось за тих, хто не думав своєю головою в минулою, минулому, то я маю для вас гарну новину. Ви не повинні нічого відпрацьовувати. Ну, а тепер перейдемо до е, рутини. Рутини в тому, що дуже хочеться вірити, що наші родичі залишаються такими ж любими, гарними і добрими, як завжди. І що вони нас хочуть підтримати і так далі. Але давайте так. Кожна душа насправді доволі егоїстична, тому що вона розвивається і виживає від інкарнації до інкарнації, набираючи досвіду. І коли вона виходить з тіла, згадуючи, скільки вона вклала в себе, стає дуже і дуже образливо. І мало хто з людей здатний насправді мати духовний зв'язок з родом і любити душі цього роду, а не просто генетичний зв'язок, емоції і інстинкти, які обумовлюються тілом, так, оця прив'язаність. Дуже мало таких душ насправді. І такі душі в свій час просили у покровителів духовного пласту кожних земель, так, тому що в кожного, скажімо так, в кожної території є свій пантеон богів, то, власне, такі душі просили дозволу стати хранителями роду. Але далеко не всі можуть піти на таку самопожертву і змінитися, змінити свою суть, припинити потік інкарнацій, щоб стати хранителем роду. Звісно, що здебільшого ці е, душі починають думати, як же так, переходу нема, близько віяння некротичного світу земель мертвих, і це розкладає їх духовне тіло. Так, друзі, як би це страшно не звучало. Але можу викидати з пісні слова, можу сказати правду і дати вам знову ж таки інформацію на озброєння. І, звісно, що ці душі почнуть думати в першу чергу про себе. Ці ще живі нащадки, їм нормально, вони ще справляться, а мені треба вже рятуватися. А більше того, я ж тебе породив, отже, ти мені висиш, питань нема. І починається, так? Тобто, перебуваючи в таких складних умовах під дією стресу, вони забувають, вони перестають відчувати зв'язок з матерією, з генами, з вами.
І забуваються і починають перетворюватись на хижаків, які полюють на вашу енергію. Ось що насправді відбувається в сучасних родових каналах. Тому перш ніж займатися якимись такими чудовими практиками вшанування і, скажімо так, пошуку підтримки, треба дуже і дуже подумати, тому що допомогти вони вам обов'язково допоможуть. Але, як я вже і казала раніше, питання ціни. До чого тут було згадування серіалу «Падіння дому Ашерів»? Я всім і кожному рекомендую передивитись цей серіал. Чому? Тому що там дуже прекрасно показано, як люди бездумно заключили контракт з певною силою і яку ціну вони за це заплатили. І тут уже йшлось навіть не про покоління, а про те, що вони стали свідками того, що дійсно сталося з їх нащадками, ще будучи живими. І більше того, показово, що кожен з нащадків Ашерів, кожен з дітей дому Ашеру намагався втілити повністю все, що очікувалося від них, намагалися догодити старшим роду, намагалися досягти успіху і, власне, повністю піти по протореному шляху, яким вони мусили йти на думку роду. Тобто, фактично, з точки зору карми роду, дівчатка і хлопчики були просто молодці, просто бусинки, мамині царапаньки. От питання в тому, як закінчилось їх намагання відпрацювати карму, і як, чим закінчилася, власне, історія шаленого успіху і шаленого падіння дому Ашерів, це філософська тема, невичерпна тема, риторичне питання, чи варто лізти до мерців. І моя вам відповідь як людина, яка працює в цій темі давно і глибоко, і також має відповідні спеціалізації, я можу сказати, що ніколи не слід порушувати діктум мортум, тобто закони мертвих. Мертве повинно лишатися мертвим і не лізти до живим, живе не повинно чіпати мертвих. Поки цей баланс зберігається, ви у безпеці. Якщо хочеться гострих відчуттів, унікальності в плані спілкування з родом і стати медіумом, тому що це теж інколи так мотивує лізти і шукати зв'язків з родичами. Якщо хочеться раптом прийняти родову силу і так далі і тому подібне, то у мене для вас погані новини. З тим, що ви приймаєте, неодмінно прийде некротика і гниття, що поступово почне зміщувати баланс створення в вашому житті у руйнування. Почнуть руйнуватися фінанси, зв'язки соціальні, почнуть руйнуватися речі довкола вас, згодом ваше здоров'я і, зрештою, Те, що мало би жити і процвітати, прийде до упадку. Тому ось така історія. І якщо вам набридло нести родовий тягар, якщо вам набридло відповідати перед тими, кого ви навіть не знаєте, якщо вам набридло сліпо виконувати родові сценарії, то а, я рекомендую почистити родові канали і попросити на вихід усіх тих, кому там не місце, і б, звичайно, не забувати про роботу із психологом, якщо є якісь установки, які заважають вам жити. На цім все. Щастя, здоров'я, шанування.